У рамках співпраці Державної податкової служби та Всеукраїнської громадської організації «Асоціація платників податків» в обласному центрі відбувся семінар, присвячений громадському обговоренню «Практика та проблеми застосування податкового законодавства». Участь в ньому взяли представники обласної державної адміністрації та обласної ради, громадські організації та бізнесмени Вінниччини, Рівненщини та Житомирщини, а також представники Державної податкової служби. Відвідала обговорення й президент Асоціації платників податків Валентина Арбузова, аби особисто обговорити шляхи вирішення існуючих проблем.
Мы перестроили философию отношения э, общественной организации с властью. Э, Мы слышим друг друга, э, мы пытаемся э, решать те вопросы, которые сегодня нужны обществу.
Голова обласної ради Сергій Татусяк зауважив, що в період, коли країна переживає досить складний етап реформування, дуже важливо знайти оптимальний варіант співпраці.
Для нас дуже важливо дійсно сьогодні знайти ті форми і методи роботи, які будуть ефективні і будуть працювати на користь людей.
На початку дві тисячі дванадцятого року між податковою службою та територіальним відділенням Асоціації платників податків у Вінницькій області було підписано меморандум про співпрацю. І наразі ця співпраця має конструктивний характер і дає практичні результати.
Це такий своєрідний буфер між бізнесом і владою. Тобто на сьогодні бізнесу досить важко, ви розумієте, да, середньому, малому бізнесу достукатися до комітетів Верховної Ради, достукатися до певних керівників. На сьогодні це є свого роду буфер для того, щоб бізнес почули. І коли звертається один керівник підприємства в будь-яку організацію, ви розумієте, да, по закону тридцять днів на надання відповіді, десять днів на надання відповіді, але сьогодні Асоціація платників податків має всі важелі і всі переваги для того, щоб бути у першої особи, для того, щоб донести ті питання, які є у бізнесу.
На сьогодні Асоціація платників податків успішно здійснює захист законних інтересів підприємців, активно проводить просвітницьку діяльність та підносить авторитет і репутацію платника податків.
Лише консолідація, конструктивний діалог з органами податковими, з органами державної виконавчої влади і місцевого самоврядування – це є той рушійний момент, який дасть можливість надалі розвиватися бізнесу. Звичайно, звертаються люди. Звичайно, у нас досить склалися нормальні паритетні відносини із місцевими органами податкової.
Семінар складався з двох частин – лекційної та практично-дискусійної, під час яких платники податків дізнавались про останні зміни до законодавства та обговорювали проблемні питання. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».